Привітуліки, привітуліки. Субота, 2 грудня. В нас, я вже казала вчора, з обіду уперищив дощ. І від снігу не залишилося взагалі й сліду, взагалі ніде. То хоч було там десь попід якимись, попід сараєм, там, попід гаражом, хоч якісь островки снігу. Зараз нема взагалі нічого геть. Але сьогодні тепліше і немає вітру. Я вже навіть забула, коли таке було. От. В мене щось спина, звісно, дала, чи це, як правильно сказати, спина бунтує, протестує. Прокинулася о 5 годині в туалет, а я не можу встати з кроваті. Не гнеться, хоч ти її застрель. От, ну зараз встали і хочу встигнути все-таки зранку до машини зараз швиденько повакуумувати те, що відправлять дівчаткам. От. А потім вже займатися кров'янкою, зельцем. Не влазить в мене моя голова в каструлі в мої, а 50-літрову із-за голови не хочеться ставити. Написала сусідці, ну, мабуть, ще спить. Дзвонити не хочу, щоб не розбудити. В неї трішки більше 12-літрова, але вона широка. От. Тому на сьогодні в планах кров'янка, ставити на зельць, варити голову, але зранку хочу швиденько встигнути повакуумувати. Клієнтка моя вчора так і не доїхала, тому згромоздили все в холодильник, він бідний, як этот. Не знаю, чи сьогодні приїде, чи не приїде. Ну, коротше кажучи, поки в невідомості я. От. Одному он Мікі весело. Той носиться, як сайгак. Все, мої хороші, я погнала працювати. А вам всім бажаю гарного дня, чудового настрою. Ну і go, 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 arbeiten. Всіх вас цілую, люблю.